Які перемоги училища громади відзначили в ЛОВА та з чим привітали Добростанській гімназії її учнів? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. І тепер говоримо про новини дня. І з першої події держави та світу. Європейська комісія ухвалила рішення, яке суттєво звужує можливості росіян отримувати багаторазові шенгенські візи. Нові правила поширюються на всіх громадян Ерефії, які проживають у Росії та подають заяви на короткострокові візи безпосередньо в консульствах країн Є С. Покровський напрямок залишається одним із найінтенсивніших на сьогодні. Противник не відмовляється від спроб захопити цю територію та створити умови для оточення Покровсько-Мирноградської агломерації. Про це звітує начальник Генштабу Зе Ес У Андрій Гнатов. Про це ці наміри тривають уже рік, тож нині зайва публічна інформація може зашкодити оборонцям міста.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків на Львівщині відзначили переможців конкурсу молодіжного підприємництва. Команда з Новояворівського училища виборола бронзу на всеукраїнському рівні. Їхній проєкт – це веб-застосунок, який в реальному часі перетворює аудіо на жестову мову. У ЛОВА учасникам команди вручили сертифікат на сто тисяч гривень. Окрім цього, проєкту переможця свої розробки представили й інші учнівські міні-компанії зі Львівщини. Загалом їх сім. Із них три проєкти теж із Новояворівського училища. Деталі є в наших соцмережах. У міській раді відбулася робоча зустріч із новопризначеним керівником «Нафтогаз Тепло» Сергієм Батечком. Під час зібрання сторони обговорили актуальні питання діяльності підприємства та подальшу співпрацю, зокрема будівництво нової ТЕЦ у громаді на альтернативних джерелах енергії. За результатами чергового етапу шістнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу молоді імені Тараса Шевченка чотири здобувачки освіти Добростанської гімназії вибороли призові місця. Передусім це три золота. Вікторія Андрусів з п'ятого класу та Мар'яна Боляк з дев'ятого працювали із вчителькою Марією Русановською, семикласниця Анастасія Климко із Марією Дацько. А ще бронзовою призеркою стала шестикласниця Вероніка Дзюба, теж вихованка вчительки Марії Дацько.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Благодійний фонд «Рокада», зокрема в співпраці з Координаційним центром підтримки цивільного населення Новояворівська і краєзнавчим музеєм громади, запросив дітей та дорослих на безкоштовне гумористичне шоу. До міста завітає команда з чотирьох професійних артистів із Іспанії. Вони виступають у різних країнах світу. Місце проведення – краєзнавчий музей. Дата – десяте листопада. Початок п'ятнадцята нуль нуль. Вхід вільний за попередньою реєстрацією, деталі про яку вже є в наших соцмережах. І про погоду. В суботу вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі нуль п'ять тепла, вдень десять-п'ятнадцять. Уночі та вранці погіршення видимості в тумані двісті-п'ятсот метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. Тепер ви в курсі головної інформації. Тож нехай вихідні принесуть вам чимало гарних емоцій, які тільки прикрасить музика від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.